Сьогодні у нас новинка. Книга «Гуркотроль». Це справді світовий бестселер. Всі люди по цілому світу, всі діти по цілому світу знають цього Гуркотроля. Та перш ніж з ним познайомитися, давайте подивимося на його творців, на його батьків. Отож, Штеффі та Міхаель Гергаци живуть з трьома дітьми у Тройсфорді, неподалік Кельна. Під брендом aprilkind вони пишуть історії, створюють м'які іграшки, якими граються діти у всьому світі. Образ Гуркотроля спав їм на думку, коли молодша донька демонстративно схрестила руки, насупилася і щось пробурмотіла за сніданком. Маленький троль швидко перетворився на плюшеву іграшку, яка виражала одночасно гнів та радість. Так і виник задум першої книжечки про пригоди Гуркотроля. Ось оце він, це їхня м'яка іграшка. Я суплюся, коли ти супишся, а потім я сміюся, коли ти смієшся. Штефан Прікен. Штефан Прікен вивчав машинобудування та архітектуру. Відтак викладання у початкових класах з акцентом на мистецтво, а згодом графічний дизайн у Мюнстері, де зараз живе і працює ілюстратором-фрилансером. Як батько сина, він знає чимало про гнів. Світ маленького троля став дещо незвичним, але захопливим завданням для художника. Ви не залишитеся байдужими до його малюнків. І Барбара ван ден Шпеульгоф. Як відома дитяча письменниця, режисерка і продюсерка радіоп'єс Барбара ван ден Шпеульгоф знає, що з проблемою гніву стикається чимало сімей. Саме тому їй сподобалася ідея про маленького троля, який ледве стримує свій гнів. Проникливими словами вона розповідає історії дітям, правдиво, зворушливо і цілком доступно. Отож, а тепер глянемо, про що ця книга. Звісно, ви вже зрозуміли, почувши цю історію про її творців, що це книга про гнів. І справді, це книга про гнів і про те, як його подолати. Адже кожна дитина впізнає в цьому образі Гурку троля себе в якийсь момент життя. Отож, жив собі за лісом троль. В нього було багато друзів, всі вони собі жили поряд, все в них було гаразд. І якогось разу троль захотів побудувати собі будиночок.
Він почав працювати, хоча він, в нього все було під рукою, але робота його з рук валилася. Все розпадалося, і в животик маленького троля шалено почав бурчати. Ні, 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 так не має бути. Тоді він покинув будування, підійшов до яблуньки і хотів собі яблучок. Він почав трусити дерево, але жоднісічки яблучко не впало. Але я хочу, я хочу, хочу, волає троль так сердито, що аж дерево здригається, а на хробаків у яблуках нападає гикавка. Тоді троль бере паперові такі човники і починає пускати їх по ріці. Він дуже любить цю справу, але, як назло, всі човники йдуть на дно. Чому вони тонуть? Хто їм дав таке право? Ні, так не можна, лютує виє троль так, що аж вода в струмочку береться брижами, а рибина з переляку ціпеніє. І останньою такою <clears throat> краплею на його терпінні була величезна брила, яка не хотіла нікуди зникати. Троль на неї кричав, гупав, тоді врешті її копнув ногою, і в нього на очах аж виступили сльози. Троль навісніє ще дужче. У ньому наче звихрюється гроза із блискавицями, що крають небо, з громом, що лютує і клекоче. Отаким розбурханим він стає, тролем, що гуркоче, <clears throat> справдешній гуркотроль. Тоді він на всіх образився, пішов собі спати сидячки, начувайтеся, він на всіх розізлився і тоді почав гаркати наступного дня на своїх друзів. Друзі хотіли його заспокоїти, нічого не допомагало. І друзі сказали до побачення і пішли від гуркотроля, забралися. І залишився він геть сам. Він собі гуляє, походжає туди-сюди, якось раптом усе стихло, всі кудись поділися. Ніхто не розмовляє, ніхто не сміється. Така тиша запала, що чутно, як росте трава. І так йому нудно стало, яка страшенна нудота, стогне гуркотроль. А що зараз роблять його друзі? Певна річ, весело бавлять час, та ще й без нього. Маленький гуркотроль ковтає гіркий клубок. Чи не пішли вони назавжди? Але він знаходить правильне рішення з цієї ситуації. Він знову складає паперовий човник і щось на ньому пише. І так бережно пускає його струмком. Отак човник пливе, пливе аж до його друзів. На човнику написано «Вибачте». «Вибачте», промовляє маленький гуркотроль.
Гаразд, озивається зайчик. От і добре, каже птах. Пограємо? Питається мишка. Що, що за питання? А як же? І вони знову почали жити разом, одразу за лісом, кілька кроків навпростець, відтак один ліворуч і два праворуч. Живе з друзями маленький Гуркотроль. Разом вони граються, танцюють чи співають, а інколи щось будують. Доки місяць не змінить сонце, і з неба підморгують перші зірочки. Ось така прекрасна, ніжна книга не лише про гнів, але й про силу вибачення і про силу дружби. Гуркотроль. Видавництво «Богдан» щиро рекомендує.